Скоб в районі десь 190 тисяч. Ні, вона стояла і до останнього клепала. Допомога тримається на рівні, навіть вже і більше допомагають донатами. Вже в дворі бесідки стоять. Було повномасштабне вторгнення 2022 року, <clears throat> 24 лютого. Я пішов в тероборону, записався, потім мій односельчанин Сергій Ковіта, друг, попросив мене скоб. Ну, я сказав, зробимо, скільки треба, попросив 300 штук. Ми стали, до мене присоединився мій друг Олександр Медуха. І ми вдвох з ним стали робити ці скоби, зарізати болгаркою. Ну, як обично, нічого немає. У мене одна болгарка, в нього болгарка, він там кругів трохи приніс, у мене було, і трохи в мене арматури було. І ми почали робити ці скоби. Зробили ми ці 300 скоб і відправили Серегі. Серега сказав, що скоби супер, треба ще скоби, і чим побільше, тим краще. Щоб гнати наволоч на їхній кордон. І тоді я кинув в інтернет об'яву, попросив, щоб в кого в людей, в кого що є, арматура, круги беушні, нові, хто що може, щоб і зносив. Потім вже після півроку, як пройшло, вже ближче до зими йшло, ми почали робити вже ну, шалаш, як сказати, таку построєчку, де тут зараз куємо. І теж це все, що зроблено, це все люди, в кого що було, в кого доски були, в кого стропила. Ну, все зносили, і ми так оце все його склепали. Скоб в районі десь 190 тисяч, сокир 4700, 4700, кирок 16 тисяч, їжаків ми зварили 10 тисяч, буржуйок 137 штук зробили, молотків вже десь в районі, та більше 4, молотків вже не пам'ятаю, більше 4 тисяч вивели, ну, зварили. І так оце потихеньку хлопцям відправляємо, щоб хлопці заказують, потім вже хлопці почали вже самі виходити, бо їм потрібно. І так через хлопців ми, виходить, хлопці за мною напряму зв'язуються, і я їм все це відправляю. Або новою поштою, або відвозимо <clears throat> волонтери. Саме перше запропонував Даші Прикуп. І в мене Діма Прикуп працював, вони теж нам дуже багато допомагали, і батьки їхні, і вони. І так вийшло, що перша прийшла Даша, вона дуже сильно любила красити. <laughs> Оце ми зразу красили, хлопці просили, щоб ми красили лопати, все, ну, темно-болотний такий зелений цвіт. І вона в нас була красила. Але потім потихеньку вставала і болгаркою працювала, там зачищала. Ну, молодець так. Потім до нас приєдналася Каріна Чех, вона на станок стала гнуть. Зараз вона вдома поки що.
Стала гнуть на станок, гнула на станку, але ж потім і на горно ставала, на горнові стояла, також подавала скоби. Зараз працюють люди, до мене їздять з Лип'янки, дівчата із Шполи їздять, і з Лебедина ходять, і однокласниця ходить моя. Ну, і так якось працюємо, ну не знаю, так. Дівчата попробували, сказали, їм не тяжко. Зразу було трохи тяжко їм, а потім, не знаю, набили руку і працювали, працюють на рівні з хлопцями. Ну, дівчат у нас працювало дуже багато, зараз осталося, ну, 50 на 50, 50 хлопців процентів, 50 дівчат. І приходять коли як. Бувало навіть таке, що одні дівчата приходили, кували. А так то в основному чотири дівчини, чотири хлопця. Навіть приходили дівчата, кували, у них вже були мозолі на руках, вже аж водяні були. Але кажу, ідіть щось там наче друге поробіть, щоб наче на руку легше. Ні, вона стояла і до останнього клепала ці скоби, дивишся на неї, ну, ті мозолі лопають, а вона все одно бере і кує ту арматуру, заготовку, бо вона знає, що хлопцям вона потрібна. Допомога тримається на рівні, навіть вже і більше допомагають донатами. Раніше було трошки якось, як збір відкривав, то трішки ну, тяжче було закривати збори. Зараз люди бачать, що ми робимо, ми стараємося все показувати, куди відправляємо. Хлопці, коли в хлопців є можливість, то вони обов'язково нам скидають фотографії. Коли немає, то, ну, це вже ж не од нас зависить. Хочу подякувати дуже людям за те, що допомагають, довіряють нам донатами, що вложують теж свою частинку в нашу перемогу. Займаюся постройки, коли стараюся знаходити зараз такі, там десь двері поставити, там вікно поставити, откоса зробити, все, що швидше, щоб мені більше время уділити сюди на кузню. У мене дружина працює на роботі. В основному живемо за зарплату дружини, і я стараюся трохи заробляти, ну, як виходить. Буває, у місяць зароблю, а буває, не зароблю коштів. Ну, як вийде. Дружина мене підтримує, вона розуміє, що хлопцям потрібно, і так як ми разом живемо, і хлопці дзвонять, і так як з хлопцями спілкуємося, вона знає, що там робиться і що хлопцям потрібна допомога. Зразу, коли в дворі починали, то трохи там, ну, обіжалася, бо наче в дворі ні пройти, ні проїхати. Тоді вже коли перейшли трохи далі, то вже все наладилося, і добре, що вона в мене працює на роботі, що вона розуміє мене і розуміє, що потрібно. Також в неї також воює брат.
Ну, багато хто там говорить, що на цьому волонтерстві там я заробляю кошти, там, у мене там вже в дворі бесідки стоять, типу такого, що я зарплати, там, що нам держава зарплати платить, що нам производство зарплати платять. Ну, такого немає, бо ми все на своїй ініціативі і просто нам болить душа за Україну і хочемо якнайскоріше перемогти і хочемо допомогти пришвидшити цю перемогу. І заодно підтримати наших хлопців, бо їм дуже там дуже тяжко, їм дуже потрібні ці скоби, ці самі кирки. Це їхнє життя. За світло стараюся також платити з своїх коштів. Коли вже геть скрутно не виходить, то беру трохи коштів із волонтерських, але все одно те за світло, те, що я платив, там 350-400 гривень у місяць, я завжди стараюся положити їх. Ну, в саму першу чергу, я думаю, що це відпочить <laughs> хоч днів два-три, а потім, ну, чим займатися. Хочу вернутися до своєї роботи, працювати так, як я й працював, те, що мені подобається. Насчет кузні, попробуємо, звісно, і виготовляти. Люди дзвонять, заказують, там комусь скамейку зробити, комусь качелю просять, комусь мангал, але стараюся, ну, не то, що стараюся, відказую всім, бо в мене в першу чергу треба допомогти хлопцям, а там уже будемо по мірі можливості. Якщо щось на майбутнє буде, то будемо працювати і на кузні, все-таки вдома, як кажеться, коло сім'ї, ніде їздити не потрібно. Там життя покаже.